Нерви, сльози, що тільки тут було не залишено на цій кухні, але вже потихеньку ми рухаємося і трошки завершуємо. Ви тільки подивіться, я не знаю, класична кухня, це в нас фарба, денне світло, як воно класно виглядає, я не знаю, я просто тащуся. І що ми тут зробили, виходить? Вже в нас є отакі шухляди всі металеві Нуомі з такими прорезиненим дном. Цікава штука, я таким ніколи не користувався, але мені подобається. Тут у нас сміттєвий бак ось такий, ну, сортувальник. І це я буду робити собі на виставку, воно мені теж так сподобалося. Дивіться, це таке карго, ми його відкриваємо, воно у нас вперед висовується, тобто нам не треба туди руку засовувати, і воно туди ховається. Це не знаю, це настільки мега зручно. Це такі ж самі металеві шухляди. У нас отакі вони. І з цієї сторони в нас теж шухляду, яку я на виставку обов'язково візьму. Це в нас вилки, ложки, а тут всередині там щось інше можна ложити. Оце така вбудована шухляда, теж в Нуомі. Супер. Кухня, вона мені так подобається, що це капець.